Ох і сонце. Короче, поселилися ми тут. Руня свою музику, якби мене пропустило. О, Рунь, ти ж накупалися? Давай вже її я сніму та буду вже виключатися это. Я не бачу, що знімаю. Сонце таке. А, і дивися, ще погода починається з грудня місяця хороша. Диви, 2 дня які хороші. З грудня місяця і пішло аж до літа. Поняв сезон? Монік, please, let's go. Let's go. Ну, Монік, ну вилізь, я тебе сніму в купальнику і ложу цю мобілку вже. Я вже наснімав усіх, крім тебе. Ти не можеш сказати, щоб вилізла на минуту так? Поїла чи що-небудь, хай вилізе на секунду. Я зніму і положу вже мобілку. Я вже наснімався. Чуєш, я хочу теж віддихнути. Сонце, нічого не бачу. Там же пішов туди, там теж музика, типу англійські балакають. Ну, легкі слова, вони щось хотіли сказати, хай Україна, а я не чую нічого, будуть мене перекривляти ось. Блін, я навіть не бачу, що знімаю. Я на уманя знімаю. Чи воно знімає ще? А, знімає. Прийшов у холодок, подивитися під бесідку, чи воно знімає. Бігаю в холодок, дивлюся, чи знімає. Я ж не бачу нічого. Пліз, забери полотенце на секунду. Ну, подожди. Хочуть всі оцінити тебе без полотенця. Пліз. Дай, одне відео. Че? My time, please. Ну, пліз. Ну, пліз. Ну, пліз, пліз. На, подожди. Крутанися. Подожди. Крутанись. Пліз. Ну крутанися, попу покажи і все. О, все чітко. Супер! Супер! Very beautiful! Very beautiful! Все, чом? Все, дивіться, який красивий чувак. 55 год, друге життя, проживаємо друге. Друге життя нам дали шанс. Тобі шанс дали? І ми його проживемо дось прилично. <laughs> Яка? Дитятко яке. Ух. Ух. Може, міняємо старувато. 28.
Отлично.
Отлично?
Шикарно.
Точно?
Да.
Ну, якщо я приїду на слідуючий рік і вони будуть досі тут вдвоєм, я буду в шокі. Я не знаю, з мене тоді поляна. <laughs> Якщо ви ще рік пробудете тут, то я приїду. Я на той рік приїду ж. Ой, моя моська, моська, моська. Бачите, яке море красиве? Вода прозрачна, все супер. Подожди, Філіп.